Ми, українці, ми це можемо, тому що ми взагалі дуже розумна, сильна нація.
Кожна сфера діяльності людини зазнала впливу війни. IT-сфера не виняток. Учасники проєкту «Розвиток бізнес-сектору України» мали змогу побачити, як в сучасних умовах працюють IT-компанії «Softserve», «Intellias Ukraine» та релоковане підприємство «Екструзія в русі», а також взяти участь у панельних дискусіях та поспілкуватися з владою щодо розвитку IT-бізнесу на Прикарпатті. Що дізналися гості заходу, дивіться далі у сюжеті. Айтішники з Івано-Франківська ділилися своїми секретами ведення бізнесу та рекомендували колегам в галузі з прифронтових регіонів бути гнучкими та відкритими до нових пропозицій, а також розширювати територію діяльності та методи пошуку працівників. Адже війна має бути єдиним аргументом, який може змусити клієнта задуматися піти з України чи вашої компанії.
Те, що я розказував в презентації, це дві складових. Перша – це реальні дії, а саме те, що я говорив, бізнес continuity план. Тобто у нас є план, що робити при настанні тих чи інших подій, тобто там пропадання зв'язку, пропадання електроживлення і інших речах. У нас є план, і він був втілений про релокацію наших працівників, тобто ми релокували працівників з небезпечних регіонів в більш безпечні. І друга частина – це інформаційна, це те, що ми комунікуємо нашим клієнтам, ми розказуємо все прозоро, що ми робимо, як ми робимо, для того, щоб наші працівники були в безпеці і вони могли надалі надавати сервіс.
Компанія «Intellias» вже понад 20 років. Вона є однією з найбільших українських IT-компаній. Займається розробкою комплексного програмного забезпечення та наданням професійних сервісів. З початку війни компанія стикнулася з різними викликами: релокація офісів з прифронтових територій, комунікація з іноземними клієнтами тощо. Але при цьому зазначають, що основним вважали зберегти працівників, адже компанія є людиноцентричною. Учасникам бізнес-туру розповіли, як їм вдалося втриматися на плаву та навіть залучати нових клієнтів.
Intellias готувався до того, що той незрозумілий конфлікт може вилитися в щось складніше, і ця підготовка дозволила компанії втримати клієнтів, також продовжувати залучати нових, якщо це говорити з точки зору розвитку бізнесу, дала, можливо, поштовх для того, щоб компанія ставати більш глобальною і пропонувати клієнтам сервіси не тільки з українськими розробниками, а, власне, з розробниками з цілого світу. Це пішло відкриття нових офісів, в тому числі в Європі. І це відкриття було зумовлено тим, що від першого дня війни, так як важливою цінністю компанії є люди, які працюють в ній, то дуже багато зусиль було покладено, власне, керівництвом та менеджментом компанії для того, щоб допомогти релокуватися працівникам Intellias та їхнім родинам з Східної України. Була хороша якісна комунікація, яка дозволяла показати нашим замовникам, які живуть далеко за тисячі кілометрів від України, що насправді тут відбувається, як компанія працює з цими всіма ризиками. Взагалі будь-які проекти, які дозволяють підсилити комунікацію між різними учасниками бізнес-середовища, вони завжди мають цінність. Переважні проблеми у нас всіх однакові, але тут ми можемо поділитися баченнями Вирішення цієї проблеми з різних точок зору. І приємно, що у нас тут залучені, крім представників бізнесу, також і представники влади, які дозволяють нам отримати більше розуміння, як влада на це реагує.
Як зазначив заступник голови Івано-Франківської ОВА Богдан Футерко, за час війни близько 20 тисяч IT-фахівців переїхали на Івано-Франківщину. Адже це зручний регіон для життя, вартість проживання є порівняно нижчою, а також хороша інфраструктура. Також влада області та міста розповіли про можливості Івано-Франківська для розвитку IT-сфери.
Івано-Франківщина є одним із найбільш зараз комфортних регіонів для релокації, ну, якщо говоримо про IT-галузь, оскільки і в Івано-Франківську, і в області є достатньо уже своя стала IT-спільнота. Тобто тут є IT-компанії, тут є можливості для роботи релокованим, є коворкінги. Зустрічі точно потрібні. А зараз є дуже багато нових викликів, які раніше десь компанії не переживали. Ну і спільно, я думаю, що можна напрацювати корисні рішення і пережити цей важкий період для країни і для галузі.
IT-компанія IT-кластер сказав, що їх десь подвоїлося кількість залучених працівників. Це означає великий плюс, тому що це зайнятість наших франківців і також самозайнятість тих людей, які переїжджають, бо завжди краще, щоб люди знаходили собі можливості працювати, чим просто працювати на соціальну допомогу і на постійні якісь допомоги тим чи іншим категоріям. Тому краще створити можливості, щоб люди могли працювати і заробляти гроші.
Учасники бізнес-туру відвідали й науково-виробничу компанію «Екструзія в русі», яку з початком повномасштабної війни релокували із Києва до Івано-Франківська. Це підприємство з 3D-друку існує вже понад 8 років та займається виготовленням турнікетів, ортезів та протезів.
З початком війни ми запропонували декільком університетам нас підтримати з того, щоб запустити процес створення власного українського ортезу на базі нашого досвіду, який є. Ми приблизно 4 місяці розроблювали турнікет, який ми завершили, отримали зараз всю належну існуючу українську сертифікацію. Замахуємося на міжнародну, вже думаємо про це. У нас є перші поставки невеличкі. Ми не робимо це комерційно, ми шукаємо фінансування для того, щоб просто оплачувати практично по собівартості виготовлення таких ортезів.
У підсумку учасники наголошують, що такі бізнес-тури в теперішній час є необхідними та розповідають, що взяли для себе корисного – від нових знань до готовності розширювати свій бізнес та відкривати нові офіси в Івано-Франківську.
Наша компанія розглядає можливість відкриття нового офісу, ну і ми роздивляємося різні місця. І одне з потенційних місць – це Івано-Франківськ, тому я тут. Зустріч була дуже продуктивною, я дізнався дуже багато цікавої інформації, і мені здається, що Вона буде корисною нам при виборі, скажімо так, нового офісу. Нам показали, що місто працює над тим, щоб заохочити бізнес починати справи з Івано-Франківськом. Ну, вони були дуже переконливі, я би сказав.
Я мала можливість і виступати. Те, що я вже поспілкувалася з багатьма учасниками, я бачу, що всі дуже задоволені, тому що, по-перше, це все-таки напрацювання нових знайомств, і ми можемо бути тепер корисні один одному і якось розвивати свої бізнеси в кооперації далі. І, безумовно, дуже добре, що місто робить багато для того, щоб показати, що це хороше місто для бізнесу.
Дуже важливо зараз нам спілкуватися разом, підприємцям, так само владі, так само людям, які є творчі, щоб ми могли впливати на ріст економіки, тому що насправді війна забирає дуже багато ресурсу, в тому числі і фінансів. Ми мусимо зараз ставати максимально сконцентровані на тому, щоб розвивати економіку, а це малий дрібний бізнес. Тобто кожна людина зараз має думати, як я маю забезпечити свою сім'ю, себе, плюс надати робочі місця. Ми, українці, ми це можемо, тому що ми взагалі дуже розумна, сильна нація. Я дуже вдячна за цю подію. Такі події потрібні нам, особливо зараз.
Це був восьмий заключний бізнес-тур в рамках проєкту «Розвиток бізнес-сектору України». У грудні для учасників організують фінальний форум, в якому візьмуть участь учасники всіх бізнес-турів з прифронтових регіонів та Прикарпаття. Нагадаємо, що захід організовувала команда Івано-Франківської торгово-промислової палати з підтримкою Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.